Ну що, здається, настав час причепити люстру в коридорі. Ось тут ось така. Тут немає звичайного вимикача, тут ось така вірьовочка, і дергаєш її, і світло вмикається. Але мені не подобається дизайн цього плафону, тому я замовив ось цю люстру. Я її показував в розпаковці, і я переживаю за одне лише, що в ній 60 Вт, але я лампочки поставив по 4, здається, по 14. І там чи 17, чи 20, щось таке. І там загалом десь 80 Вт на цій люстрі виходить. От, я переживаю, що буде темно, але якщо буде темно, я поставлю якийсь торшер ще або на столик сюди, або там в угол. Тому давайте замінимо. Так, ну по-перше, в мене немає драбини, <laughs> тому я буду використовувати крісло. А також спершу потрібно вимкнути світло. А пам'ятаєте, я купляв таку штуку на Амазоні? Я планую її зараз пофарбувати в чорний з балончиками. І потім я ось так от просто закріплю її і ось цю штуку, і закріплю її туди, до стелі, і вона буде гарно прилягати і люстру звішу. Треба придумати, як крючок зробити. А поки я чекаю, щоб висохло те, що я покрасив, покажу, як це буде виглядати. Це пластикова, як виявилося, <clears throat> пластикова розета. І я думав, що вона буде пінопластовою або гіпсовою, але вона пластикова. Ну, нічого страшного. Я пофарбував її в матовий чорний колір і також оцю з попередньої люстри, тому що нею я закріплю цю розету до стелі. Ну, буде так.
Я закінчив. Ну, мабуть, камера не передає фактуру, але ну, видно, так? Що це така розета. І зараз мені залишилось ще купити для мого провіду, щоб туди в куточок завести цей провід. Ну, такі маленькі штучки, які будуть тримати цей провід. Ну що, давайте ввімкнемо світло. Блін, круто. Ну, світла вистачає, люстра, блін, дуже прикольно виглядає тут. Бачите, можна зробити своїми руками щось дуже гарне, тому що я не думав, що ця розета може так прикольно дивитися. Зазвичай їх в білий фарбують, але я вирішив, що в мене буде чорна. Ось отак вийшло. Ну, я пішов в магазин, <laughs> я хочу вже все ж таки завершити, щоб воно гарно все виглядало, тому піду в магазин, куплю тримачі для шнура і закріплю от в тому куті. А також, пам'ятаєте, оцю тумбу, я почав її робити. Цю тумбу я планую використовувати для фотографування квітів. Я покажу приклади, як її зазвичай використовують. І мені потрібна була фактура такого необробленого бетону чи щось таке. Я зашпаклював усі сторони. І зараз хочу зробити такі ну, невеличкі фактури, щоб воно не було таким, знаєте, зашпакльованим і акуратним. А пам'ятаєте, ось тут були дзеркала. Я вставив сюди картонки і просто зверху замазав цією шпаклівкою, і воно зараз тримається. Зараз трошки додам фактури і потім пофарбую це фарбою. Ну, ось вже тумба трошки підсохла. Ось так вона виглядає. Я поставив вже на неї вазу, аби було зрозуміло, що я хочу показати. Зараз трошки ближче покажу, як виглядає сама фактура. Ось саме цього ефекту я намагався добитися, коли вона виглядає так, як нібито необроблена бетонна поверхня. Але я, мабуть, ще трошки додам тіней, пофарбую, змішаю такі краски, можливо, беж, сірий, білий трохи і трохи тіней додам, бо є маленькі прогалини. Але вже, в принципі, виглядає так, як готовий виріб.
А ще мої друзі просто молодці, тому що, пам'ятаєте, я був в Маршалсі і показував вам тарілки англійської фірми. І мої друзі вирішили подарувати мені ці тарілки. От я дуже вдячний їм. Це Royal Stanford. Я показував вам у минулому відео, скільки вони коштують. І тепер вони є в мене. Тож доведеться робити гарну сервіровку. Ну, не доведеться, а <laughs> я залюбки зроблю гарну сервіровку з цими тарілками. Їх тут в мене, мабуть, 6 штук. Так. Вони всі однакові. От. І вони дуже пасують до ось цих моїх ваз. Це одна серія. А також я ще чекаю в такому ж стилі, майоліка він називається. Ні, мабуть, не майоліка. Майоліка — це з лимонами, такий іспансько-італіянський чи сицилійський стиль майоліка. Це я не пам'ятаю, як називається. От. Я ще чекаю три кашпо, і коли я їх дочекаюся, тоді я зроблю гарну сервіровку на цьому столі. Покажу вам трошки ближче, який малюнок тут, як виглядає тарілочка. Бачите? Ось і тут написано, що це Англія. Можна мити <laughs> в посудомийній машині. Новий рік вже давно закінчився, а я продовжую отримувати невеличкі подарунки від своїх друзів і хотів зробити розпаковку з вами. Я не знаю, що тут прийшло, я тільки розкрив, аби швидше було процес розпакування, тому давайте дивитися. Тут три однакові коробки, мені здається, це якийсь комплект.
О. Дивіться, це ваза, яка... Я зрозумів, вони побачили моє відео, де я в INSTAGRAM, де я розпаковував тарілки і вази, які в мене є, і, мабуть, вони подумали, що мені знадобиться ще така штука. Це, ох ти ж, це дійсно мені знадобиться. Я думав, що тут третя така ж. Так. Ось такі штуки мені подарили. Це кашпо для рослин якихось у ґрунт, тобто як, ну, plants, назвемо їх так, я не знаю. Це не ваза, тому що тут є отвір для зливу води, тому ось такі три гарні вази підійдуть. І я вже точно знаю, що я буду робити сервірування, тому що в мене, як ви пам'ятаєте, є ось ці вази. Потім в мене є подарунок від іншої подружки, ось такі тарілки. І в мене вже повністю виходить комплект, і я можу зробити дуже гарне сервірування. Ну, а мабуть, це буде в цьому відео. Я буду намагатися зробити його якомога швидше. І ще одна коробочка, вона трошки більша, це хтось інший. О, ну звісно, в мою колекцію ось така ваза. Блін, дуже гарний колір і фактура така матова, дуже приємна. Я, мабуть, сюди, мені здається, що, до речі, на цьому столі, і якщо я поставлю сюди якісь зелені гілки, то буде дуже гарно. Ось така розпаковочка в мене вийшла. Дякую моїм друзям за такі приємні подарунки. Ну що, до мене сьогодні прийдуть друзі, і я вирішив зробити гарне сервірування стола, тому що в мене є повний комплект для цього. І пам'ятаєте, я розпаковував ось ці горщики. І зараз я купив ось такі от daffodils, вони називаються на англійській. Це нарциси по-нашому. І зараз я хочу їх посадити туди і поставити на стіл, щоб такий весняний настрій у нас був. Отаке от в мене вийшло. Зараз трохи їх полью водичкою. І можна буде ставити вже на стіл.
Хотів поділитися з вами моєю невеличкою колекцією ваз, яка знаходиться в мене вдома. Ну, назвати колекцією важко, тому що я не колекціоную їх, вони просто рандомно з'являються в мене вдома. Безумовно, я використовую їх для контенту в Instagram BUZOK flowers, а також всі вони стоять в мене вдома, і я ставлю сюди квіти, які прикрашають мій власний будинок. Почнемо з оцих двох великих ваз. Команда United 24 робила благодійну вечерю з Річардом Бренсоном в Нью-Йорку, і я робив оформлення столу, а також композиції для бару, і мені потрібно було знайти вази, які б транслювали український стиль, але не шароварщину, називаємо це так. Тому я пішов в мій улюблений магазин Crate and Barrel та знайшов ось такі дві вази. Дуже часто використовую їх і вдома, а також ви дуже часто могли бачити їх в Instagram BUZOK flowers. Наступна ваза це новенька в моїй колекції. Мені подарували її друзі на цей новий рік. Вона з магазину CB2. Я дуже полюбляю цей магазин, тому що мені подобається їх стиль. Це такі стильні речі з мінімалістичним дизайном, трошки бохо, neutral. Ще не використовував її ніде, вона просто прикрашає одну з полиць в мене вдома. Але точно знав, що буду використовувати її і для квітів, і для фото в Instagram.
Ось цю вазу я знайшов в магазині Marshalls. Коштувала вона 13 доларів. До речі, всім рекомендую відвідати магазин Marshalls, TJ Maxx і Burlington, тому що там неймовірна кількість речей для дому, і ви там знайдете вази, статуетки, ну будь-що за невеликі гроші. Ось цю вазу я також купив в магазині Marshalls. Коштувала вона 19 доларів також. Але є нюанс. Будьте уважні, коли купляєте речі в магазині Burlington, Marshalls або TJ Maxx, тому що часто вони бувають, як ця ваза, з пап'є-маше, і вони не waterproof, тобто в них не можна наливати воду. Я не знав, і тому, мабуть, три вази я викинув, тому що коли я наливав в них воду і лягав спати, я прокидався, а вони розкисали. От, тому будьте уважні і дивіться, щоб ваза була waterproof. Але я полюбляю цю вазу, використовую її для фото в Instagram, тому дуже часто можна її побачити там. Ось ця ваза, це також ваза з магазину CB2, вона також нова, і мені подарували її також друзі на цей новий рік. Не використовував її, але, як я казав, мені дуже подобається цей стиль. Ось цю вазу я шуткую і називаю шльондрою, <laughs> тому що вона була в багатьох нью-йоркських салонах. По-перше, я купляв її для ресторану «Слава». Це український ресторан на Манхеттені. На жаль, він зараз вже закритий. Але на День Незалежності України я робив для них композицію на front desk і купив для цієї композиції цю вазу. Потім також використовував її в салоні ОРТТУ, який знаходиться в Сохо на Манхеттені. Цей магазин спеціалізується на чоловічому одязі. І хлопці-дизайнери, вони самі з України, я з ними знайомий, і робив для них таку стильну композицію в цій вазі. Ось цю вазу я знайшов в магазині, вінтажному магазині в Вільямсбурзі. Вона одна з найперших, коштувала вона 9 доларів, дуже важка. Мені вона сподобалася, я подумав, чому б ні, нехай буде. Я дуже часто її використовував на початку і дуже багато фото з нею робив. Ось цю вазу я знайшов в магазині Goodwill. Хто не знає, магазин Goodwill – це магазин, куди люди можуть здати непотрібні їм речі, магазин їх продає і потім ці гроші передає ну, на потреби, де вони потрібні, на донати, так називаємо це. Вона коштувала всього-навсього 3 долари, але вона дуже стильна, я використовував її для hair-салону Зірка Plates. Це також українська дівчинка відкрила на Манхеттені салон. І туди я робив також стильну композицію. Взагалі всі композиції BUZOK Flowers, вони стильні.
В цій вазі робив композицію. Оце одна з найперших ваз. Також я знайшов її в вінтажному магазині Mother of Junk. Також рекомендую, це один з найулюбленіших вінтажних моїх магазинів. Відвідайте його, вона коштувала 9 доларів, одна з найперших. Вона мені просто сподобалась, і я вирішив її купити. Це також ваза з Mother of Junk, вона коштувала 19 доларів. Дуже подобається мені, тому що підходить під будь-який інтер'єр. Я використовую її для гілок, тому що тут ну, дуже затонке горло і квіти не вставиш. Раніше більшість ваз в Mother of Junk коштувала десь 9-12 доларів. Зараз мінімальна ціна на вази там 19 доларів, але все одно це підйомна ціна для вінтажних речей. Ось цю вазу я знайшов в магазині Marshalls. Я вирішив купити її, тому що вона така універсальна. Я думав, що можна використовувати як свічник її і вазу. Дуже часто ви можете її побачити на фото, як вона стоїть у мене на столі, просто прикрашає мій дім. Ось цю вазу, вазу піалу, вона з Еквадору, мені також її подарували друзі. Мені подобається цей стиль, і я використовую її для ключів і всяких різних дрібничок маленьких. Ось ці вази, дехто може подумати, що вони для чогось іншого, але це цукерниці та вази для печива. Ні для чого іншого їх не використовують, тому не потрібно <laughs> думати, що вони не за призначенням використовуються. Я купив їх в магазині Marshalls, коштували вони по 19 доларів кожна, робив з ними сервірування дуже гарне. Купив їх, тому що, ну, просто вони сподобались мені, дуже гарні. Звісно, їх можна використовувати для цукерок і для різних дрібничок. Ось цю вазу я купив також в магазині Marshalls. Вона також не waterproof, тому її не можна використовувати для води. Але я подумав, що з неї можна зробити торшер, який робив з інших ваз, тому вона поки що стоїть у мене, інколи використовую її, але, мабуть, в майбутньому зроблю з неї якийсь торшер. Ось цю вазу мені також подарували друзі, дуже подобається її стиль, вона така зелена. Планую використовувати її, коли буде весна, на цьому столі, поставлю її по центру і вставлю в неї якісь гілочки вишні або сакури квітучі. Дуже буде гарно і мінімалістично дивитися. Ось цю вазу також мені подарували друзі, здається, вона з Голландії, тому що тут намальований tulips. Я використовую її на тумбочці біля кроваті. Вона маленька і дуже гарно пасує до цього. Оця також одна з найперших ваз, вона з Mother of Junk, коштувала вона 19 доларів. Дуже часто використовував її, тому що в неї такий водночас і мінімалістичний стиль, вона така Ну, загалом вона підходить під будь-який інтер'єр. Ось така колекція в мене знаходиться вдома. Хотів з нею поділитися з вами. Також хотів донести, що можна купляти гарні речі за невеликі кошти, просто потрібно шукати. Можливо, когось це надихне і він піде і купить щось гарне для свого дому. Буду використовувати їх і далі в своєму будинку, також для контенту в Instagram. Ну і сподіваюся, що вона буде розширюватися і тільки гарними речами. А ще, друзі, хотів запитати вас, чи буде вам цікавий такий формат, коли, наприклад, я обираю один з багатьох магазинів у Нью-Йорку, ну, такі як Burlington, TJ Maxx, Dollar Tree Store, або H&M Home, CB2, або будь-який вінтажний магазин. Виділяю для цього магазину екстремально маленький бюджет, йду туди і обираю з тих речей, які є там на той момент, декор для сервірування. Потім роблю його вдома з прикладами. Мені здається, що така історія може когось надихнути, або хтось чекає на гостей, або в когось день народження, і він хоче якось здивувати своїх друзів гарною вечерею при свічках. Напишіть в коментарях під цим відео, які б магазини ви хотіли, щоб я відвідав, і який бюджет я б міг виділити для походу до цих магазинів.